Українська народна казка про козу Дерезу. Одного дня прийшли дід з бабою на базар та й побачили там козу гарну, білу. І каже коза: "Беріть мене, не пошкодуєте". Дід з бабою порадились і купили її, щоб мала давати свіже молоко. Привели вони козу додому, приголубили, нагодували і стали дбати про неї, як про членів сім'ї. Дід радів, от тепер у нас буде молочко. Наступного дня дід каже синові: "Виведу козу на луки, нехай погуляє та поїсть свіжої трави". Тільки ступили за ворота, як коза вирвалася з його рук і побігла світ завіч, гуляла, де їй заманеться. Та й прийшовши додому, розповідає діду: "Я на горі стояла, по долині скакала, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, нічого не їла та й води не пила". Наступного дня баба з козою пішла, та коза знову вирвалась, бігала по лузі, веселилась, а потім цілий день на сонечку дрімала. Та прийшовши під вечір додому, діду розповідала: "Я на горі стояла, по долині скакала, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, та нічого не їла і нічого не пила". Наступного дня дід сам з козою пішов гуляти. І коза всюду весело скакала, і їла, і пила. А понад вечір дід питає козу, чи ти пила, чи ти їла? А вона відповідає: "Та й нічого я не пила і нічого не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок". Та як розізлився дід на козу, вигнав її з дому, і побігла вона в ліс. В лісі коза побачила хатинку, підійшла й спитала, хто тут живе? А всередині жив маленький зайчик. Та коза не стала довго з ним розмовляти, вигнала його з хатинки і сказала: "Я тут буду жити, не приходь сюди більше". Засмутився зайчик та й пішов геть, а коза влаштувалася в хатинці. Побачив собачка зайчика, підійшов і питає, що з тобою трапилось? Мене коза вигнала з дому, тож я сумую. Собачка лагідно сказав: "Давай я тобі допоможу, підемо з козою порозмовляємо".
Кізонька, навіщо ти вигнала зайчика? Він маленький і беззахисний. Давай помиримось. А коза відповідає: Я коза дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. Тут тобі смерть. Злякався собачка кози та й утік в ліс. Йшов зайчик лісом сумний, аж раптом з кущів виглянув ведмедик. Зайчику, ти чого такий невеселий? Мене коза вигнала з моєї хатинки, я тепер не знаю, куди подітися. Ведмедик подумав: оце так пригода. Ходімо до твоєї хатки, поговорю з тією козою. Я ж ведмідь, може, послухає. Не встигли вони до хатинки підійти, а коза з вікна. Я коза дереза, за три копи куплена, з півбоку луплена, тупо-тупо ногами. Сколю тебе рогами. Тут тобі смерть. І не приходьте сюди більше, це моя хатинка. Я не жартую. Ведмедик, хоч і великий, підскочив від страху та й побіг у ліс, а зайчик стриб у кущі та й далі побіг лісом. Аж тут рак з річки виліз. Привіт, зайчику, чому такий сумний? Мене коза з хати вигнала. Давай я тобі допоможу. Ні, боюсь, ти мені не допоможеш. Мені собачка та ведмедик не допомогли. Та тільки коза рака побачила, давай співати. І я коза дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. Та рак не злякався і зайшов у хатинку. Коза, навіщо ти вигнала зайчика? Це його дім. Маленьких і беззахисних ображати негарно. Тут коза вже хотіла вдарити рака рогами, але й тут рак не злякався, почав клацати своїми клешнями. Коза злякалась і втекла. Тож повернувся зайчик до хатинки та зрозумів: не треба недооцінювати друзів, допомога може прийти звідки не очікуєш. Та все, що тобі дороге, потрібно сміливо захищати, навіть якщо ворог більш за тебе.